Вітаю вас, друзі! Чим довше триває повномасштабна війна Росії проти України, чим більше росіян дохне на цій війні, тим більше цю саму війну критикують самі росіяни, причому не якісь там прості, а саме ті, які публічно раніше цю війну і підтримували.
Поэтому, что касается вот этой операции, ну, я вам скажу, это трагедия для нашей страны. Это трагедия.
Росіяни хотіли захопити Київ, хотіли знищити Україну, а тепер, виявляється, самі для себе влаштували катастрофу.
Случилась катастрофа, случился ад, случилось дикое проявление некомпетентности, просто невероятное совершенно.
Виявляється, і втрати на Росії дуже великі, і ще й усе йде чомусь не за планом.
Случились огромные потери, абсолютно неоправданные и абсолютно катастрофические.
Ход специальной военной операции идет по плану.
Поэтому все пошло не по плану.
І ось отаких прикладів, коли адепти війни зараз перевзуваються, є дуже і дуже багато. Причому навіть на кремлівських медіа. Днями я робив вже випуск про те, як на «Комсомольській правді» думали про українських гауляйтерів у Москві.
Вполне вероятно. А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры, нет? Как это будет выглядеть?
Та й, як ви знаєте, Соловйова навіть час від часу пробиває на зраду.
Да подожди, ну чего мы готовились? Мы, извините, просрали космос. Мы не додумали высокоточку. Мы не додумали беспилотники. Так войну не выиграть. Так их не остановить.
Та нічого дивного у цьому насправді немає. Просто так звана спецоперація змінила свій формат.
Спецоперация уже перешла на территорию России.
Я знаю, знаю, друзі, що лише половина з тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал, і це абсолютно неправильно. Виправте це, будь ласка, та підпишіться просто зараз. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити про те, як росіяни, які підтримували війну, зараз починають активно розганяти зраду. Почнемо із одного діда, який усе ніяк не може вимовити те, що вигадав Владімір Путін.
Это что, денацификация?
По
Денафикации.
Це не якийсь там просто дід, це колишній генерал, герой Совєтського Союза, а ще перший та останній віце-президент Росії Олександр Руцькой.
Я когда был вице-президентом, все.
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 Кілька місяців тому цей дід публічно зробив, здавалося б, неймовірне для Росії. Він засудив ракетні атаки проти української енергетичної інфраструктури.
Вот думал кто-нибудь головой, планируя вот эту вот дурь. Это что, денацизация? Оставить людей без воды, без света, без тепла?
Дід вважає, що удари по українських трансформаторах та підстанціях ніяк не допоможуть виграти Росії війну проти України, та іще й налаштовують українців проти Росії іще більше. Неймовірне відкриття.
Тепла нет, воды нет, канализации нет. И что, воспылает любовью к России и к российской армии? Это измена.
Та він просто не розуміє або робить вигляд, що не розуміє, яка справжня мета Росії на війні проти України. Бо у росіян немає завдання добитися прихильності українців. У росіян є завдання вбити якомога більше українців. Саме тому вони й б'ють по цивільних об'єктах. Ну і ще днями оцей самий Руцькой дав іще одне нове інтерв'ю. І тут він вже остаточно прозрів та каже, що нащо взагалі було лізти із війною проти України.
Если вооруженные силы не обладают возможностью проводить оперативно-стратегические наступательные операции, то лучше не лезть с этой темой, тем более вне своей страны.
Проте ви зверніть увагу, він каже про те, що напевно не варто було лізти із війною проти України не тому, що війна проти України це погано, а тому, що російська армія не готова.
Я об этом говорил с самого начала СВО, когда увидел, каким образом выстроена сама система проведения СВО.
Та дід, напевно, забуває, що сам він казав одразу після 24 лютого. Тоді він війну проти України обома руками підтримував та закликав знищити українську армію.
Снести с лица земли вот эту группировку войск, которая блокировала Донецк и Луганск. Вот с этого начал бы я.
Більше того, дід іще тоді, на самому початку повномасштабного вторгнення, розповідав, що російська армія вже начебто захопила ну половину України точно.
Уже неделя прошла, мы уже, по сути дела, половину Украины прошли, уничтожили эти группировки.
Ну а тепер, коли минуло 11 місяців, коли була вже низка поразок російської армії на полі бою, дід каже, що, виявляється, російські окупанти гинули даремно.
Потому что гибнут люди, бессмысленно гибнут люди.
Як це так даремно? Хіба цей самий дід раніше не казав, що треба знищувати українців і нікого не жаліти? А тут, виявляється, росіяни даремно гинуть. Хто ж, цікаво, розпалював пропаганду війни?
8 лет. И кого там жалеть? Кого там жалеть?
Уничтожить, чтобы весь мир содрогнулся.
Тепер дід перевзувся і вже розповідає, що керівництво російської армії абсолютно некомпетентне.
Почему?
А знаете почему?
Вооруженными силами руководят некомпетентные, вообще некомпетентные люди.
У своїх висловлюваннях він абсолютно не соромиться і прямо порівнює Міністерство війни Росії із імпотентами.
И вот они там сидят, принимают решения по проведению специальной военной операции. Ну, в шутку, это то же самое, что вот собрать импотентов.
Посягає дід також і на святе. Не тільки імпотенти сидять у Міністерстві війни Росії, а іще й Путін сам себе перетворює на посміховисько.
Поэтому президент озвучивает свои намерения, которые не реализуются, и выставляет себя посмешищем.
Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs> Да.
І ми із вами, друзі, ще побачимо багато, дуже багато подібних прикладів перевзування. Ось, до речі, іще один. Це російський пропагандист Максим Шевченко. Знайомтеся.
Сразу скажу, что я никогда не поддерживал войну между Россией и Украиной.
Він абсолютно ніколи не підтримував війну. Можна навіть сказати, що він виступав категорично проти неї і навіть мало не кричав «Нєт війні!». Послухайте, як це було 24 лютого 22 року.
Эта война, надеюсь, закончится в ближайшее время. Сообщение о том, что части вооруженных сил Украины либо поднимают белые флаги, либо переходят даже на сторону наступающей российской армии. Думаю, эти сообщения абсолютно правильные.
Він розповідав, що українська армія не чинить супротиву, що українці масово здаються, що українці зустрічають загарбників із квітами, а виявляється, був якийсь прорахунок.
А полицейская операция провалилась сразу же, когда стало ясно, что агентура Москвы в Киеве действует не так, как обещала Москве.
От вже ця погана агентура. Напевно, Медведчук просто узяв та й покрав усі гроші, які виділяли росіяни йому на підривну роботу, але нічого, Медведчук зараз отримає іще нову порцію грошей, щоби знову усе розкрасти.
А как тогда вот ваше новое движение, о котором вы писали в статье?
Ну, во-первых, изменить антироссийские настроения можно.
А от пропагандист Шевченко, він ні разу не помилявся. То помилялися якісь інші люди 24 лютого.
Во-первых, в Киеве и по всем городам Украины огромное количество людей, которые, поверьте, рады тому, что сейчас там происходит. В Украину, думаю, вернется Янукович.
Они полагали, что там все у них предусмотрено, а все случилось вообще не так, как они предполагали.
Та невже хіба напасти на чужу країну, почати вбивати громадян цієї країни, завдавати ракетних ударів по житлових будинках — це було поганою ідеєю? Невже росіяни не передбачали, що буде якась катастрофа?
Это была просто катастрофический просчет, катастрофическая ошибка была.
Невже українці узяли та й почали іще й чинити супротив? Ну, неймовірно взагалі. Напевно, тому що українці та росіяни — це, виявляється, також не один народ.
Но украинцы, они по-другому устроены немножко. Они всегда были такие более демократичные, более свободные.
Оце так прозріння. А ви іще уявіть, друзі, як вони усі там почнуть прозрівати, коли прилетить по Москві. А прилетить обов'язково. І чекати, я думаю, не так вже й довго. І ще, що мені окремо сподобалось, оцей пропагандист ниє про те, що вагнерівці конфліктують із Міністерством війни Росії. І це дуже цікава тема.
Есть какая-то большая военная структура, которая получает оружие, где она может получать танки и все, только от государства. И она конфликтует открыто, публично с Министерством обороны, с Генеральным штабом.
І це, друзі, саме те, про що я казав у одному із попередніх випусків. На Росії є багато різних вже ПВК. Навіть Шойгу має свою ПВК «Патріот». І усі ці ПВК, які створюються зараз на Росії, приватні військові компанії, це ознака того, що Російська Федерація, яка, ну, наче як держава, ну, принаймні вона так декларує, втратила всередині себе самої монополію на застосування сили. А це дуже й дуже непогано.
Потому что то, что мы наблюдаем в России, не укладывается просто в логику понимания государства, правда? Отсутствие единоначалия – это путь только к поражению.
На мою скромну думку, усі ці приватні армії будуть потім брати участь на Росії у великій громадянській війні.
Либо в стране произойдет попытка военного переворота, будет раскол и какие-то трагические и страшные события внутри страны.
Непогано так, друзі, правда? Почали війну проти України, а тепер думають, що їм робити, коли на Росію чекає велика катастрофа. І ось отаких прозрілих, як я вже казав раніше, буде на Росії усе більше і більше. І що важливо, це не серед тих, які одразу виступали проти війни, а саме серед тих людей, ну, якщо їх можна називати людьми, які цю війну від самого початку підтримували. І чим більше Росія зазнаватиме поразок, тим більше вони будуть іще гризтися і воювати одне проти одного. Це буде дуже-дуже прекрасне шоу, друзі, але воно саме по собі не станеться. Для цього потрібна рішуча перемога України. І задля цього ми із вами сьогодні усі й маємо працювати, маємо допомагати Збройним силам України, якщо хочемо застати кінець існування тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація.
Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.